Ну і зараз ми поговоримо з Іваном Киричевським, експертом інформаційно-консалтингової агенції Defense Express. Я вас вітаю, пане Іване, дякую, що ви до нас долучилися. Я хочу почати саме із заяви головнокомандувача про збиття шахедів легкомоторними ось цими літаками. Знаємо, що на озброєнні українському є вже чесько-словацька розробка «Шарк», наприклад. І взагалі, наскільки ефективними ось ці засоби авіації можуть бути саме у боротьбі проти шахедів?
Ну, дивіться, з того, що поки що відомо, виходить, ми маємо навіть не фізичні перехоплювачі шахедів, а ці от шарки чехо-словацькі, вони це щось типу літаючої глушилки. Тобто, ну, це такий легкомоторний літак з карбоновим корпусом, на якому стоїть апаратура РЕБ, яка там має буквально просто глушити шахеди, збивати їх з курсу. Є, правда, нюанс в тому, що, судячи з усього, цей літак розроблявся достатньо довгий час, і коли ще ну, росіяни не мали засобів для покращення завадостійкості шахедів, тому наскільки ця річ спрацює в актуальних умовах, воно питання відкрите. І, можливо, треба одразу доведеться шукати не такі легкомоторні літаки з карбоновим корпусом, просто там, де можна поставити просто апаратуру РЕБ, а доведеться шукати все-таки доступні варіанти по легкомоторній авіації, там, де можна поставити кулемет. Воно то зазвичай одразу всі супертукано, супертукано, супертукано. Тільки ж нюанс в тому, що якби Бразилія нам ці всі літаки не хоче продавати навіть через треті країни, ну чисто тому, що їм російське добрива важливіше. Але ну, в світі, на щастя, є інші пропозиції по легкомоторним літакам, які в теорії можна використовувати під бойові задачі. Ну, наприклад, є в Італії фірма, яка збирає зменшені копії Супертукано. От явно доведеться покладатися на це. А що, в принципі, стосується шахедів, то треба ще ж зафіксувати, що ставка на жоден із засобів вона не буде абсолютно чисто тому, що це треба комбінація засобів. Тому що, ну, знаєте, зважаючи на те, наскільки в нас іноді буває координація різних органів, то, наприклад, варіант дружнього вогню він ніколи не виключений. Чому, наприклад, у нас на бойових літаках і на армійській авіації так, знаєте, помітно малюють жовто-блакитні прапори, ну, бо питання, куди ж, наприклад, ну, бо, знаєте, занадто багато стінгерів було відстріляно в такому режимі не туди, добре, що не попали. Тому от не одною легкомоторною авіацією єдиною, але з іншої сторони навіть тут треба проявити буде певну наполегливість, тому що ні оцей шарк, ні який вже доступний, ні Супертукану, який і так, і так не буде доступним, нам всієї погоди не зроблять.
До речі, ви дуже доречно зауважили про те, що модернізують постійно шахеди і, відповідно, ось ця легкогабаритна авіація відстає. Ми розуміємо, що шахеди стало складніше збивати через те, що вони і вище летять, і рухаються швидше. А що може бути задіяне, окрім легкогабаритних оцих літаків, зокрема для того, щоб захистити столицю, коли от налітає дуже велика кількість шахедів, коли не точково вони летять?
Ну, тут, ну, все-таки, скажімо так, дарма ми виводимо зенітно-ракетні комплекси з рівняння, тому що ці всі прекрасні розрахунки, о боже, це ж так, це саме, дорого стріляти зенітними ракетами, їх ж треба берегти на крилаті ракети і тому подібне. Ну, їх можна покласти в тумбочку, ну, чисто тому що, ну, скажімо так, вартість того, які руйнування завдають дрони камікадзе, воно явно вище за вартість зенітної ракети, яка може бути відстріляна. Ну, тим більше, що деякі кроки по тому, щоб забезпечити масові зенітні ракети малої дальності, ну, якраз вони, в тому числі і з нашої сторони, зі сторони західних партнерів, явно робляться. Ну, бо, окрім різних західних речей, у нас ще ж йде, наприклад, модернізація власних комплексів радянського виробництва на ракети Р-73, котрі повітря-повітря. Ну, активність цієї модернізації наших засобів армійської ППО і комплексів малої дальності починає натякати на те, що, можливо, ну, це не тільки радянські запаси, називаємо так. Ну, у нас же ж все-таки, як би росіяни не старалися, але наш оборонно-промисловий комплекс вони на лопатки не поклали. Плюс ще ж нюанс в тому, що да, на такому маршовому етапі польоту російські шахеди летять достатньо високо, 3 кілометри, дістати зенітним кулеметом їх складно, але ж, ну, взагалі-то при зниженні на ціль вони все-таки знижуються, і їх там десь можна все-таки діставати старою доброю зенітною артилерією. Знову ж таки, зенітною артилерією, а не тільки кулеметами. Тому що у нас ще пішла така нездорова річ, а давайте ми просто модуль зі штучним інтелектом на кулемет прикрутимо. Типу, це наше вундерваффе. Модуль зі штучним інтелектом це виглядає цікаво, можна замінити кулеметний розрахунок, але, ну, він же ж не покращує кінетичні властивості кулемета. Ну і знову ж таки, є ще ж такий цікавий нюанс, який полягає в тому, що бойові вертольоти вони можуть застосовуватися для збивання таких от малорозмірних повітряних цілей. Наприклад, ще з радянського часу були експерименти успішні з підвіскою ракет Р-60 на вертольоти Мі-24. У нас були експерименти з підвіскою ракет Р-73 на вертольоти Мі-8. Відповідно, можливо, краще було в першу чергу говорити про те, що викупити в якихось країн ще залишки по їх бойовим вертольотам, на які, звісно, літати можуть, бо не літаючі вертольоти нам не потрібні.
Тобто ми можемо говорити про те, що така армійська авіація теж може бути задіяна в боротьбі проти шахедів. До речі, і ще от дуже активно зараз говорять про ось ці умовні безпілотні винищувачі, ось такі безпілотні літаки, я їх можу назвати, від Байрактару. Але от в нас іще їх немає в Україні, вони ще тільки випробовуються. Якщо говорити наперед, чи є взагалі там українські мотори, чи є все-таки сподівання, що вони після випробовувань будуть на нашому озброєнні, і чим вони можуть бути кращими, ніж ті самі гелікоптери, як ви от сказали, їх краще використовувати?
Ну, знаєте, все, що ми купимо, буде наше. Бо нам все-таки, на жаль, поки що ще дуже повільно доходить думка про те, що озброєння в сучасному світі можна просто купити, навіть на тих умовах, які буде пропонувати продавець, навіть за будь-яким цінником, але потім не мати проблем з політичними обмеженнями. На жаль, нам ця думка доходить повільно, тільки скажімо так, кілька тижнів назад виникла ідея, що да, справді тоді давайте купимо 10 батарей «Патріотів», тому що, знаєте, якщо, ну, це так трошечки відхід в сторону, але тим не менш це просто для ілюстрації. От ще, знаєте, такі травоядні часи, 2020 рік, коли Хомчак був головнокомандуючим ЗСУ, і тоді була мова про те, що для Києва лише треба мінімум 4 батареї «Патріот» і там кілька батарей «Насамс». І це при тому, що ніхто не пропускав настільки масштабних ударів. Тобто в нашому випадку цих от 10 батарей «Патріотів» це от аби от в нинішніх умовах вистачило би Київ прикрити надійно від балістики, а не так, щоб прилітало. А повертаючись до цієї Кізілєми, ну, турецький ВПК, він просто дуже потребує грошей. Він працює в режимі «любой каприз за ваші деньги». Він настільки потребує грошей, що він йде активно працювати навіть з країнами Латинської Америки, і, відповідно, знаєте, одна справа, що десь от вони купують у нас технології, відповідно, інтегрують, ну, без деталізації. А інша справа, ну, те, що ми їм дали двигуни, це не означає, що от прямо по автомату ці літаки безпілотні мають перейти до нас, це по-перше. Тому другий момент. Безпілотні винищувачі – це така ж занадто перспективна технологія, над якою працювати ще кілька років, тим не менш, на ці кілька років треба заглянути наперед. Тому що незалежно від того, як там, які дипломатичні події відбудуться, на жаль, загроза шахедів, в принципі, як така, і, зокрема, російська загроза для Києва, вона ніколи не зникне, екзистенційна категорія. Відповідно, навіть якщо ці безпілотні винищувачі доводити до ума ще кілька років, на них уже треба забивати чергу. Ну, тому що в світі тепер черга на будь-яке озброєння кілька років. Відповідно, тут виходить такий нюанс, що якби з однієї сторони не можна сказати, що ця Кізілема це буде саме те, що доктор прописав в наших умовах. Ну, бо якщо брати ті самі турецькі байрактари, от знаєте, у нас це вже стало синонімом скепсиса, а на інших світових ринках цей безпілотник досі гарно продається. Ну, бо гарний, ефективний, дешевий і тому подібне. Відповідно, так само з Кізілемою. Не можна сказати, що це буде прям такий вах замінник F-16 чи Міраж 2000, але так як технологія перспективна, на неї вже треба займати чергу. Краще вже перевірити, як вона буде працювати, вже безпосередньо купивши ці літаки і попробувавши, як вони будуть захищати Київ. А не просто говорити, що от нам турки просто так мають дати. Ні, тепер нам ніхто просто так давати не буде. Але і наперед не поспішаючи критикувати те, що тільки доопрацьовується, тому що ну, загроза від шахедів, вона створила настільки великий контур загроз, що над цим всім будуть працювати наперед років 20, бо це, на жаль, відбулася своєрідна революція. Досі ніхто, знаєте, навіть можна сформулювати так, до нас уже років 50 у різного роду війнах використовували безпілотники. Тільки в нашому випадку дрони камікадзе пішли настільки масово. Тому це певна революція.
Дякую дуже вам, пане Іване, за от таку обширну інформацію і за заклик те, що треба купувати усе. В принципі, це дуже слушна думка і дуже слушна позиція. Спасибі, що знайшли для нас час. З нами на зв'язку був Іван Киричевський, експерт інформаційно-консалтингової агенції Defense Express.